Добрий вечір, Віктор Андрійович. Що для вас те, що зараз відбувається в Україні, це такий жахливий сон, який став реальністю, чи це закономірність?
Тимошенко.
Те, що Ющенко продався Януковичу.
Тимошенко.
Ну, тобто, фактично, виходить, що основною вашою помилкою було те, що ви призначили в свій час Юлю прем'єром. Виходить.
Тимошенко.
Від наших глядачів Олександр питає: Віктор Андрійович, коли ви добудуєте лікарню майбутнього і чи повернете людям гроші за неї?
Тимошенко.
Питає Михайло, ми пам'ятаємо гасло «Бандитам тюрми». На даний момент ви можете констатувати, що це гасло було реалізовано? І хто ці люди, які в тюрмах?
Тимошенко.
Тимошенко заслужено сиділа в в'язниці?
Тимошенко.